У час осінній золотавий, під звук журавлиного сонету, ми дружньо, спільно відмічаєм День миру на усій планеті.
В період воєн, дронів, пилу, коли гудуть сирени вперто, нам хочеться найперше миру, не відпочинку, не концертів.
Нам хочеться учитись тихо, про укриття навік забути. Війна – то чорне горе й лихо, а мир – це щастя атрибути.
Нам хочеться татів із фронту, з війни, з полону, із окопу, щоб не літали вбивчі бомби, щоб повернувся Сімферополь.
Щоб відродилися на сході Бахмут, Авдіївка, Попасна. Війна ніколи не у моді, а мир у тренді повсякчас.
Ми діти гордого Майдану, нащадки кіборгів, Азову, і ми за мир усі повстанем, щоб йти нам без тривоги в школу.
Ми волелюбні попри біди, в нас мир у шані та повазі. Не зазіхай на нас, сусіде, бо до чужого ми не ласі.
Нам прокидатися б зі співом, нам не боятися б ракети. Хай буде мир, хай буде диво, нехай затихнуть кулемети.
Щоб дихати на повні груди в своєму, не чужому домі, так хочуть українські люди, і для цього на усе готові.
Щоб знов салюти долинали, гучні святкові переможні, міста і села не палали, бо миру, миру хоче кожний.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні.
Мир на землі, хай щастя буде усім, хай Україна цвіте, хай ворог десь пропаде.
Хай буде мир на землі, у кожнім домі й селі, щоб написався сонет без дронів і без ракет.
Хай буде мир на землі, живуть всі люди в теплі, найвище мають ціну, спокійна стежка до сну.
Хай буде мир на землі, всі повернуться живі, у небі чистому ген, веселка миру зійде.
Хай буде мир на землі, летять до нас журавлі, від Криму аж до Карпат іде переможний парад. Хай буде мир на землі, хай буде хліб на столі, усі негаразди і герць нехай розтануть ущерть.
Хай буде мир на землі, хай розійдуться жалі, щоб вся планета Земля щодня у мирі жила.
Ми всі до миру готові.
Ми будемо жити в любові.
Готові, готові, готові.
Ми всі до щастя готові.
Під небом мирним здорові.
Готові, готові, готові.
Ми всі до свята готові, ми йдемо його зустрічати.
Готові, готові, готові.
За славу, за перемогу.
Тримайся, нашу державу.
Слава, слава, слава!
Нас не здолає війна.
Нас Україна одна.
Слава, слава, слава! Тож з мирним днем, з бажанням миру, вітаємо іще всіх щиро. Хай мир прийде, як Божий дзвін, у кожне місто, в кожен дім.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир.